Доторкнутися і прочитати. Сьогодні відзначають Всесвітній день шрифту Брайля, яким у світі користуються близько ста вісімдесяти мільйонів людей із порушенням зору. У п'ятнадцять років незрячий винахідник Луї Брайль вигадав свою систему знаків, щоб пізнати цей світ. А тепер шрифтом Брайля користуються люди з вадами зору, щоб читати, писати і навіть грати на музичних інструментах.
Забезпечення доступності – одне із завдань нашого міста. Майже кожен світлофор озвучений, зупинки обладнані спеціалізованою плиткою для незрячих, є направні труби біля будинків. Також у Вінниці функціонує служба фізичного супроводу осіб з порушенням зору. Соцпрацівники допомагають незрячим людям, які самостійно не можуть пересуватися по місту. Такий супровід – безкоштовна послуга. Нею скористатися можуть мешканці громади з інвалідністю по зору першої групи. Для цього за двадцять чотири години потрібно зателефонувати до Вінницького міського територіального центру соціального обслуговування. За словами голови організації, на обслуговуванні товариства перебуває шістсот шістдесят осіб, які проживають у місті Вінниця. Соціальні служби міста тісно співпрацюють з Українським товариством сліпих та відгукуються на потреби.
Забезпечення доступності, ви маєте можливість їздити по місту, бачите, що у нас практично всі світлофори озвучені, да, тобто це спеціально робиться для незрячих людей. У нас практично на кожній зупинці громадського транспорту покладена направляюча плитка, жовтенька така, да, де незрячі люди ногою можуть відчувати границю, куди їм далі не йти. Да. В нас встановлюються направляючі труби, ви доходили сюди, ви бачили, да? І біля тих будинків, де компактно проживають наші люди, і біля, власне, біля нашого підприємства, на території якого знаходиться наша громадська організація. От. Е, в нас на об'єктах соціальної структури, знову ж таки, одне з небагатьох міст в Україні, на об'єктах соціальної структури стоять звукові маячки.
Також Вінниця стала першим містом в Україні, де започаткували вивчення іноземних мов за допомогою шрифту Брайля. Курси англійської мови для незрячих є безоплатними. Проводять їх один раз на тиждень у місцевому молодіжному центрі. Ольга Зарезенко розробила унікальні курси, де навчає незрячих.
Це моя була така давня мрія і бажання навчити, спробувати, спробувати навчити незрячих людей англійській мові. Тобто, по суті, зробити виклик. Собі виклик і виклик людям, які в багатьох моментах зневірилися. Демонструємо, що вже на третьому занятті по шрифту Брайля, по пупиришкам вони читають. Тобто, що все можливо.
Книги шрифтом Брайля коштують дорого. Це стає проблемою розвитку людей з вадами зору. У місті діє лише дві спеціалізовані бібліотеки, до фонду яких входить як звичайна література, так і книги спеціальним шрифтом. Владислав Гемба, Вікторія Урущак, телеканал Вінниччина.